Управління економіки, прекрасний економіст і прекрасна людина. Я абсолютно от сьогодні перед ним вибачився, якщо я щось його чимось обідив. Але давайте зробимо по-людськи. Зберемо не, не емоці... ну...
Та прекращайте вже з тим листом ходити, Геннадій Геннадійович.
Та ні. Ти знаєш, як тому, Саша, в фільмі, в фільмі «Місце зустрічі не изменить», говорить, эта сберкнижка мне будет согревать.
Поступили дві пропозиції.
Значить, шість фракцій, збираємо фракцій, груп, депутатських груп, вибачте, будь ласка, шановні. Я уже Петрусін випив, значить, горло, да, Золтан Золтанович купив мені яйце, значить, давайте дійсно по-розумному зберемо шість депутатських груп, сядемо, поговоримо, обсудимо і вийдемо з консолідованими, щоб, ну,
Я просив яйця принести, бо горло болить. Геннадій Геннадійович. Зараз, зараз, хвилиночку, ще є пропозиції, прошу.
Шановні депутати, давайте, щоб клоунада ця вже прекратилася, тому що ну, і преса, і люди всі дивляться. Всіх нас вибирали люди не для того, щоб це клоунада. Сьогодні, сьогоднішню сесію закрити і приймемо рішення назначити її на вівторок.
на вівторок, правильно, правильно, ми підтримуємо, ми підтримуємо.
Все, закрити цю сесію, всю клоунаду. Збирайтеся. Засідання, засідання.
Бо нема кому зібрати.
Засідання закрити і на вівторок нове засідання.
Так, які ще є пропозиції?
Нема.
Ще, будь ласка.
Ми, депутати Відродження, підтримуємо цю пропозицію перенести.
Так.
Не перенести.
Продовжити роботу сесії у вівторок.
Не продовжити.
У вівторок навіть дата е, визначається. І так поступило дві пропозиції. Зібратися зараз іще, обговорити питання висунення нового кандидата або нових кандидатів. І друге питання перенести іще є.
Так само підтримуємо перенести засідання на вівторок, на десяту годину.
На вівторок, так. Будь ласка, будь ласка, інші фракції мають інші думки?
Нема.
Давайте так.
Може, зараз робити перерву? Так, і ще від фракції Єдиного центру мають свої думки.
Василь Іванович, ну
Василь Іванович, будь ласка.
чого пустраєте? А так сідайте, договарюйтеся, що хочете, то.
Добровільський, прошу. Погодити на вівторок дату.
О, на кінець Рада Закарпаття.
Скажу, скажу, скажу свою думку. Якби мене зараз питали, а з ким ми будемо виходити, тут із цієї трибуни, я не знаю. Нам треба теж порадитися своєю політичною силою. Тому обов'язково має бути або перерва, або перенесення на вівторок другого засідання сесії.
На вівторок. Артем, скажи.
Тобто сесію не закриваємо, гімн не співаємо, а переносимо.
Ні.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. На вівторок перенесення.
Ну голосуйте, ну, ну що ви?
На десяту годину вівторок. А до того часу прошу узгодити. Хто проти?
Та що, так вже проголосували.
Утримались?
Проголосували.
Немає.